Доброго дня, мене звати Мельник Сергій Іванович, я завідуючий діагностичного відділення лікарні Святого Мартина. Діагностичне відділення – це багатопрофільний науковий підрозділ, який включає в себе кабінети такі як ультразвукова діагностика, рентген-діагностика, гастроентерологічна діагностика та функціональна діагностика. Відділ забезпечений сучасною високоінформативною медичною апаратурою, системи експерт-класу. Крім того, наявні деякі портативні апарати, що дозволяють провести певні достеження. УЗД та рентгенобстеження – це є безболісні та швидкі методи обстеження пацієнтів при різноманітних скарг чи різноманітних захворювань, які також бувають для скринінгових обстежень і виявлення певних станів та захворювань на різних етапах. Родзинка нашого відділення – це є наше нове сучасне КТ, воно є мультиспіральна комп'ютерна томографія, 64 зрізів, яке є найкраще в нашому місті, де ми можемо провести дослідження від головного мозку до суглоб, грудної клітки, черевної порожнини, органів малого тазу і навіть можемо заглянути всередину кожної судинки. Наше відділення забезпечує обстеження безкоштовно для тих пацієнтів, які лежать стаціонарно в наших відділеннях лікарні, ті, що потрапляють через ургентний стан, через приймальню, і амбулаторні, які приходять з електронним направленням через поліклініку діагностичного центру.